Ось. От спитали про добро, так, щоб дарувати його. Так. Потрібно його зараз дарувати. Бо ми всі вже зрозуміли, що це непростий світ, і ми повинні якось в ньому кружляти, не знаю. Діти. Дуже шкода дітей, і тому, мабуть, так зробилося, що ми даруємо зараз радість людям, особливо дітям. Це наше майбутнє, це наша гордість. Малесенька така. <laughs> І ми дуже раді, що почали якось працювати під вибухами, під ракетами. Так, ми... Було лячно деякий час, але ми працювали, і це було дуже круто. <laughs> Ось. І дякую. Ми, ми дуже раді, тому що це якась віддушина, мабуть. Це, це велика гордість. Дякуємо Харкову, нашій владі за те, що дала нам змогу працювати у цей час. Дякуємо дуже. І хай воно так і буде. Харків залізобетон, все буде Україна.